Байка про жайворонків. У давнину, ще коли черепаха вчилася в орлів літати, молодий жайворонок сидів недалеко від того місця, де одна із згаданих черепах, як у байці мудрого Езопа розповідається, навчаючись літати, впала з великим шумом і грюкнулась на камінь. Жайворонок злякався і тремтячим всім тілом сказав своєму батькові: «Батечку, біля тієї гори, мабуть, сів орел, про якого ти мені розказував колись, що то найстрашніший і найсильніший з усіх птахів». «А чому тобі так здалося, синку?» – спитав старий. «Батечку, коли він сідав, я такої швидкості ще не бачив і шуму та гуркоту такого ніколи не чув». «Любий мій синку, – сказав старий, – ти маєш молоденький розумець. Знай, друже мій, і завжди співай отаку пісеньку. Не той орел, що високо літає, а той, що легко сідає. Багато людей без природи починають великі справи та погано закінчують. Добрий намір і кінець всякій справі є вінець.